Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Зростання цін сповільнилося до трохи більше ніж п'яти відсотків. Про це заявили у Держстаті. І це мінімальне значення після дві тисячі двадцятого року. Хоча в грудні ціни зросли лише на нуль цілих сім десятих відсотка, середньорічна інфляція у минулому році становила майже тринадцять відсотків через значне здорожчання на початку року. Вартість продуктів харчування та безалкогольних напоїв за рік виросла на чотири відсотки. Найбільше за рік подорожчали м'ясо та м'ясопродукти на дванадцять відсотків, масло та молоко майже на десять відсотків. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на дев'ять з половиною відсотків. Вартість одягу та взуття навпаки впала більш ніж на шість відсотків. До речі, найбільше подешевшали за рік соняшникова олія, яйця та цукор. Житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива подорожчали майже на тринадцять відсотків. Також на інфографіці можете побачити, як змінилися ціни на транспорт, зв'язок, освіту, відпочинок та культуру. Зросла вартість борщу. Купити продукти для приготування традиційної української страви у січні дві тисячі двадцять четвертого року дорожче, ніж торік на двадцять відсотків. Серед продуктів борщового набору здорожчали буряк та капуста на тих же двадцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Суттєво змінилась вартість м'яса для борщу за рік. У дві тисячі двадцять третьому свиний ошийок можна було купити за сто дев'яносто сім гривень за кілограм, а у січні він обійдеться у двісті сорок три гривні. Свинина стабільно дорожчає через зменшення обсягів внутрішнього виробництва в умовах війни та низький рівень імпортних поставок. Натомість морква та цибуля радують цінами. Морква коштує десять-одинадцять гривень за кілограм, а це на сорок вісім відсотків дешевше, ніж в січні минулого року. Цибуля також подешевшила більш ніж удвічі. В магазинах середня вартість складає п'ятнадцять-сімнадцять гривень. Здешевшала і соняшникова олія. Якщо пляшка відомої торговельної марки в січні дві тисячі двадцять третього обходилась майже шістдесят три гривні, то зараз середня ціна складає п'ятдесят шість. Український зерновий коридор вийшов на довоєнні потужності. Про це заявляє речник В М С Дмитро Плетенчук. п'ятсот суден та десять мільйонів тонн вантажу. Нині ним експортують стільки ж збіжжя, як і до повномасштабного вторгнення. Хоча О О Н не вважають зерновий коридор сталим і передбачуваним. Також в українському відомстві наголошують, що наразі Україна не має потрібних потужностей для розмінування Чорного моря. Зараз для убезпечення вантажів застосовують підводні дрони.